Вітаю! Сьогодні ми з вами виконаємо хвостика. Тулуб і голова нашого кошеняти вже виконані. Нам залишилися лише хвостик і вушка. Значить, почнемо з хвостика. Почнемо з цієї верхньої частини. Значить, шукаємо згідно схеми точечку 1. Вона у нас буде ось на самому згибі. З виворотньої сторони вколюємо, підтягуємо ниточку. Потім шукаємо точечку 2. Вона у нас буде 10, враховуючи до цієї. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вколюємо в неї. І ниточку підтягуємо. Далі ми знову з вами будемо рухатися по часовій, точніше проти часової стрілочки, тобто ось в оцю сторону. Виколюємо ось в оцій точечці, що в нас вище буде. Викололи. Вколюємо в четверту. Вона буде ось отут зверху над та, що була перша. Вона у нас трішки ниточкою захована. Вколюємо сюди. Підтягуємо. Виколюємо, якщо ниточку відтягнути, в сусідню сюди. Підтягуємо. Тепер зверху тут вколюємо. Підтягуємо. І таким чином рухаємося по колу. Знову сюди в крайню, та що вільно. Підтягуємо, сусідню виколюємо. Знову таким чином робимо перекриття заодно і виколюємо сюди верхню. І таким чином ми будемо заповнювати з вами наш хвостик. Підтягуємо, виколюємо.
І тепер у нас починається, що з одного отвору на дві ниточки виходить. І таким чином продовжуємо перекривати. Так, і продовжуємо далі шити. Так, ось таким чином ми закінчуємо верхню частину нашого хвостика. Знову перевертаємо і закріплюємо нитку так, як ми з вами робили раніше. І в петельку, щоб у нас воно міцно трималося. Закріпили, ниточку відрізали. Все, верхня частинка нашого хвостика готова. Далі продовжимо виконувати нижню частинку.